До війни в нас було достатньо кваліфікованих підрядників, які могли виконувати цю роботу в дві зміни – і вдень, і вночі. Коли почалася війна, підрядник, який мав тут чотири крани, він їх вивіз з нашої країни. Вже під час повномасштабної війни вирішили, що все-таки будемо будувати наші вітротурбіни. Нам потрібно було знайти компанію, яка б могла би задовольнити наші вимоги. Такий кран, який зможе підіймати компоненти турбіни на висоту десь приблизно сто двадцять п'ять метрів та вагою понад сто тонн. Це був дуже тяжкий визов, але знайшлася компанія Crane Ukraine. Коли ми приступили монтувати, його треба було покращити завдяки додаткових компонентів. Та ще ми зіткнулися з такою проблемою, як обмерзання крану. Не знали, як з цим боротись. Спочатку ми аналізували погодні умови, коли, наприклад, висока вологість та температура біля нуля, точка роси мінусова, там мінус два, мінус три. Ми вже розуміли, що в таку погоду кран може прямо на глазах покритись льодом. Це обмерзання не дає ніяких шансів нам проводити монтаж. Спробували скористатися допомогою дрона. Спеціальний дрон, який може підіймати вагу від п'ятнадцяти до двадцяти літрів цих реагентів. Він обризкує конструкції крану, і таким чином ми можемо боротися з цим обмерзанням. Події, які відбуваються в нашій державі, вони нас об'єднали, і ми стали друг другу допомагати психологічно, мабуть, десь фізично. Так всі члени команди згуртувалися. Я вважаю, що виконання нашої роботи, воно в цей час дуже важливо, тому що наш ворог розрушає нашу критичну інфраструктуру, і ми можемо компенсувати недостатню генерацію в нашу енергосистему.